Друзі, привіт! Це подкаст «OratorNeTraktor» і з вами я, Ярослав Ясинський. Зараз ми поговоримо з вами про жести. Що робити з руками під час виступу. Часто мене питають, взагалі не знають, що робити з руками, куди їх подіти. Нікуди їх не потрібно дівати, вони вам можуть допомогти. Насправді руки – це корисний інструмент для того, щоб доповнити, показати більш важливими або значущими ті фрази, ті речі, про які ви говорите, і акцентувати на чомусь увагу. Можливо, навіть трошки загіпнотизувати аудиторію. Як це робити? Ми зараз поговоримо, але спочатку я скажу ті помилки, які не потрібно робити, чого не потрібно ні в якому разі робити. Краще нічого не тримати в руках, щоб вам нічого не заважало. Але якщо це буде мікрофон або маркер, якщо це доречно, якщо є дошка, на якій ви пишете, тоді це буде окей. І плюс для тих, хто ще не впевнений в своїх жестах, вам це буде допомагати трошки, тому що ваші руки зайняті і ви не будете думати, куди їх подіти. Що ще? Не чесатись, не дьоргати штани, не гладити себе, не чесати ніс і тим більше не колупатись у вухах чи в носі. Ну, я думаю, ви цього не робите, але просто поясню, що коли ви чешете ніс, наприклад, або чешете лице, око, якщо у вас щось там зачесалось, або навіть по спині почесали, робіть це дуже непомітно, тому що якщо люди звернуть на це увагу, то вони відчують, що саме, як ви почесали через те, що у людини, у кожної людини і у вас, і у мене є дзеркальні нейрони. І ми моделюємо відчуття інших людей. Якщо ми бачимо людину, яка відчуває біль, вона, наприклад, вдарилась об щось. Ми, скоріш за все, за неї переживаємо, тому що дзеркальні нейрони посилають нам модельований сигнал, що ми так само могли б відчути біль, і яку саме біль ця людина може зараз відчувати. Ну, ви зрозуміли, чому це не потрібно робити. Також не потрібно дергати руками вправо, вліво, вверх і вниз. Я вам ще поясню, як потрібно жестикулювати, яка є базова позиція, але просто зрозуміти, що не потрібно зробити хаотичні жести. Хаотичні жести, вони нічого не дадуть, вам потрібно розуміти, які жести і для чого ви робите. Не витирайте нічого об себе, не лускайте пальцями, не перебирайте ключі в кишенях і взагалі нічого в кишені краще в передній не класти. В передній не класти, можна в кишеню піджака покласти, бо там нічого не буде видно, що там лежить, внутрішню кишеню піджака. Але краще, щоб там нічого не було взагалі і нічого вам не заважало. Не тримайтесь за пряжку ременя, це зверне увагу не на ті частини тіла і взагалі буде виглядати не дуже доречно на будь-яких виступах. Не тримайте довго руки в карманах. І взагалі жестикуляція нижче рівня пояса, вона не дуже доречна. Інколи вона доречна, коли ви хочете щось применшити або показати щось неважливе, таке, що не варте уваги. Але повторю, це знову акцентує увагу не на тих частинах тіла, і люди можуть перевести увагу на вас, а не на те, що ви кажете. Не тримайте руки за спиною, не гладьте себе і не будьте Ангелою Меркель. Ви всі знаєте цей жест, коли два пальці перед собою складені в таку якусь фігуру, якийсь портал або око масонів. Такий жест Він не завжди доречний і взагалі буде натякати на якраз асоціацію з Ангелою Меркель. А я не думаю, що вам це потрібно. Якщо ви не пам'ятаєте, який жест у Ангели Меркель, тоді знайдіть його в пошуку і викладіть наші коментарі. Можливо, ви не одні такі, і всі інші захочуть також подивитись і залайкають вам цей коментар. Що ж робити, які жести і як робити? Уявіть собі, що у вас є дві чашки чаю, які ви тримаєте в руках, в правій і в лівій руці, і хочете їх поставити на стіл справа і стіл зліва. І отак зігнуті руки в ліктях ви тримаєте перед собою, з цими ніби двома чашками. Але тепер заберіть ці чашки і розслабте руки, розслабте пальці і долоні. Ось це ваша базова позиція. Базова позиція жестів. Руки зігнуті в ліктях і перед вами. Але вони не притиснуті до тіла, це дуже важливо. І ви спокійно, плавно рухаєтесь під такт ваших слів. Особливо важливо під такт ваших слів. Пальці можете складати два пальці, три пальці або просто долоні, які жестикулюють в просторі під такт ваших слів. Ось зараз я сказав під такт ваших слів, і я чотири рази зробив плавний рух і зупинився в кінці кожного слова. Рука має зупинятись тоді, коли ви зупинили ваше речення, коли ви не говорите. Це називається точка, тобто плавний жест – точка, плавний жест – точка. Деколи ви можете зупинити жест в одній точці, продовжувати говорити, але жест далі тримати в одній точці і не рухати рукою. Звертайте увагу на те, щоб не рухати руками одночасно і дзеркально, і правою, і лівою. Деколи опускайте одну руку, щоб не було гармонії. Що таке грати на гармошці? Це означає, коли ми включаємо відео на швидкості і ваші жести дзеркально відображаються то вправо, то вліво, так ніби ви граєте на якійсь гармошці. Виглядає це дуже весело, але як спікер ви будете дуже одноманітні і не такі професійні. Якщо ви хочете акцентувати увагу на чомусь важливому, підніміть руку вище рівня очей і там її зупиніть на декілька секунд, коли ви договорили фразу, важливу фразу. А також робіть жести більш активно, якщо хочете якось активувати вашу аудиторію, тому що таким чином ви їй передасте оцю високу енергетику. Пам'ятайте, що є також допоміжна мова тіла і нахили голови. Ви можете хитати головою так, ніби ви погоджуєтесь, і таким чином ви будете спонукати вашу аудиторію погоджуватись з вами. Робіть це непомітно, не дуже явно. Це працює тоді, коли ваша аудиторія не помічає, що ви це робите. Це має бути натурально. Тому практикуйтесь. І для тих, хто дослухав до кінця, одна проста вправа, яка допоможе вам покращити ваші жести. Знайдіть відео спікера, який вам подобається, і скопіюйте хоча б десять або двадцять секунд його виступу, повністю копіюючи його жести. Ви відчуєте на собі і побачите, які жести бувають. І зрозумієте, як їх робити. Сподіваюсь, я відповів на питання, що робити з руками під час виступу. Якщо у вас є якісь додаткові питання, пишіть їх в коментарі, і я відповім на ваші питання в наступних випусках подкасту. Почуємось!